Друзі, всім привіт! Сьогодні 18 жовтня 2023 року. З вами компанія Електромотор. Хочу, от пішло багато заказів на сварочки Патон. Сьогодні зробили таке от, ну, для нашого офісу. Не для фірми, а для офісу. Таке от дуже прилічне переміщення для того, щоб людина приїхала в офіс і могла вибрати собі потрібну сварочку. Не їздить по всьому городу, а приїхали до нас і купили. Даже не треба озвучувати, показую от марочки. Про 200, про 160, про 250, Євроміги, Стандарт Міг 160, Стандарт Міг 200. А що ми ще, друзі, перемістили? Еко 160, Міні R4, Стандарт Тік 200, Проміг 215 2, 250 15 2, Мультипро 250 15 4, Проміг 270 15 2. Та що їх було всі вам озвучувати. Вибір сварків Патона дуже великий. І також просто демократична, друзі, ціна. Отакі от перчаточки. Купивши сварочку за символічні гроші, прихватили з собою рукавички, тому що вона заботиться про своє здоров'ячко. Так що, друзі, чекаємо на електромоторі. Заходьте на сайт електромотора. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок, миру, добра і тепла. Чекаємо на електромоторі. 063 426 10 10.